І все одно вода стоїть.
Зараз літо, ми зараз по пояс ходимо в воді.
Да?
Не можна банки дістати і консервацію зробити, вже не говорячи того, що зберігати.
Те, що ми осінню просили, ви обіцяли, що Кузьміч і Кубіцький, і так ніхто не був, ні на йоту не здвинулося це питання.
Прокопати канал.
Ми розуміємо, що важка ситуація, все
Я перепрошую, дивіться, ну не на йоту, це не так. Дивіться, я вам казав, що ми будемо.
План.
Є ж питання, крім того всього, чисто документації і всіх інших речей, які пов'язані з цим. Проект, ви знаєте, розроблений. Тендер провели.
проведений 18 числа.
Вже є переможець, бо раз не відбувся, другий раз відбувся, тендер є чинне законодавство, маємо діяти згідно чинного законодавства. Тендер проведений. Гроші ті, які мали виділятися і так далі. Ще на сесії раніше ми включали в 404 постанову, вони були. На сесії співфінансування було передбачено. Це йшло Малоомелянівський, Вересневе там і тролейбуси, ну, якби там в одній постанові йшло. Все це зупинилося в зв'язку з ситуацією в країні, всі програми стали на сьогоднішній день. Тобто практично на сьогоднішній день грошей на цей проект на даний час немає. Основне те, що в нас є, це немаловажно, що ми готові в будь-який час, тільки появляються гроші, розпочинати роботи, тому що є вся документація і є фірма, яка може це робити. От така ситуація, яка є сьогодні. Те, що ви говорите, відведення, відвести воду і так далі. Зараз тоді Карабан, Кубіцький з вами поїдуть туди. Ще раз подивитися, там, якщо його можна зробити там технічно, ми його зробимо.
Коли ви комунікуєте безпосередньо із мешканцями, все добре. Але тоді, коли починають виконавці робити якісь простої, можемо домовитися, що ми зустрічаємося рівно через тиждень і підіб'ємо хоч якісь мінімальні підсумки того, що такі, такі, такі роботи,
Нема питань, будь ласка. Я готовий хоч кожен день, аби воно справилось місце зробити.
рівно за тиждень, ні?
Ми ж не говоримо про те, що там 9 мільйонів нам вже виділяють.
Наступний четвер.
Ми ну хоч що-небудь,
Наступний четвер. Так?
Хоч прорити там відправити.
Канал. До зони.